Сміхотерапія проти раку. У Черкасах відкривають школу лікарняних клоунів. Там учитимуться фокусів і жартів. І все задля того, аби допомогти дітям, хворим на рак. Із новоспеченими сміхотерапевтами вже познайомилася наша Світлана Литвак.
Можна? Можна? А я не одна, можна я не одна зайду?
Сміхотуни йдуть зі святом туди, де його немає – у центр дитячої онкології. Тут на них чекають зо три десятки дітлахів.
Що, на ялинку будемо вішати?
Да.
Отуди? Ось сюди, на оцю ялинку причепимо? Да? Давай.
Отак звичайна крапельниця перетворюється на ялинку. Тепер тут діє єдиний закон – дітям можна все.
Я малюю сонечко.
Малюють, бавляться, смішать і розважають. Замість традиційного крику та лементу в лікарняних коридорах перші усмішки. За дітьми починають радіти й батьки.
Дитина в захваті, подобається. І якби відволікають, і розвеселяють.
Такі сміхотерапевти вже давно є в Європі. Там першими зрозуміли, сміхом не лише покращують хворим діткам настрій, а зміцнюють імунітет. У Черкасах Домісолька та Булька поки єдині лікарняні клоуни.
Клоунів повинно бути більше, тому що діти чекають на щось новеньке. І аби поповнювати свій запас, да, або свою роботу, то маєш постійно збагачуватись і енергетично, і емоційно, і творчо.
Черкаські медики відчиняють волонтерам двері онкодиспансеру охоче, бо переконані, дитина, яка усміхається, одужає швидше.
Дети с такими серьезными заболеваниями, которые лечатся у нас в отделении, онкология, проходят очень длительный и очень неприятный, скажем так, курс лечения. Для того, чтобы немножечко поднять дух этих пациентов, разрядить обстановку и просто дать толчок в жизни, необходимы такие методы терапии.
Зцілюватимуть сміхом у Черкасах невдовзі й професійно. Цієї суботи в будинку Кулика волонтери відкривають школу лікарняних клоунів. Чекають усіх охочих стати сміхотерапевтами. Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.